Кошей, не щ, а ш. Командир відділення безпілотних авіаційних комплексів засобу ГОР. І ще є Мара. Я, як не дивно, прийшов в армію, як це не звучить жарт, 1 квітня мене зарахували до лав ЗСУ. Попав я в ТРО. Я перед цим не служивши, тобто я не був в строковій службі і того подобі. Зато в мене батько атошник. Батько розказував дуже багато цікавих історій про війну. Ну, то ж була війна атошна, зараз війна зовсім інша. Але коли я попав 1 квітня в армію, я од неї трошки очікував більшого. Я думав, зараз на козаках буду їздити туди-сюди, там за пулеметами сидіти, то, що моя голова тоді придумувалася. Але, на жаль, ні. ТРО є ТРО. Ще на початку 22-го року там люди дуже сильно, цивільні люди дуже сильно путали ДФТГ і ТРО. Коли я казав, що я з ТРО, в лавах Збройних сил України, вони думали, що я ДФТГ, до мене <laughs> типа, та, ти в ДФТГ, типа, от Нацгвардія, ото армія, а ти так. Ну, півгода послуживши, пробувши в ТРО, пройшовши ВОС 100, я зрозумів, що все-таки ТРО – це ТРО. Ми виконували різні задачі, принеси, подай, іди звідси не мішай. Але потім нам хоча б хоч якась задача прийшла серйозно, ми були в МГ, тобто збивали шахедів, коли вони тільки появилися. Перші шахедів, які летіли на Київ в переміжку з крилатими ракетами, зустрічали ми. На той момент вони ще не мали такої швидкості, як зараз. Зараз вони пролітають, аби встиг хоч, блін, рожка вистрелити. На той момент в мене було цілком достатньо часу, як мені тоді здавалося, що це небагато часу, але зараз, якщо порівнювати зараз, то це дуже, дуже багато тоді було часу для того, щоб їх збити. Є 20 секунд, у мене була зушка з крутілками такими, педалі. Я нажимав педалі, і вона починає вести огонь. У мене був коліматор, збоку був ще тоді ПНВ, тепловізори ПНВ ми самі приматували на скотч, ще так розвито, як зараз, це не було. Але коли воно розривається, коли ти б'є по ушах, відчуття прикольне, хоч тебе трохи і продавлює уші, контузить, але все одно такий збив перший, неймовірно. Мій дуже гарний медик, який попав в 14-й полк, в нього були вільні місця в деяких відділеннях, дав пропозицію як для мене, щоб я попав, ну, щоб я до нього перейшов. Чому була пропозиція надана мені? За того, що я був зв'язківцем. Зв'язківцем на той момент доволі, ну, такий прошаристий, я в цьому дуже був сильно вникший, деякі частоти, деякі рації, які антени, які ретранслятори, де повинні деякі стоять.
І всі інші солдати, які в цьому не розумілись, там самі командири деяких рот, вони дивились на мене на якусь людину, яка, типу, має дуже високу вищу освіту. Ті командири, які були в ТРО, і ті навички, які я мав по зв'язку, це доволі були такі. Для ТРО це були хороші, такі середні навички. Я міг багато чого зробити, налагодити зв'язок там, де його немає. І мій товариш, який перейшов в 14-й полк, побачивши мої навички, сказав: давай до нас, нам теж такі треба. На той момент, коли наш ТРО трошки розформували, було діло після деяких моментів, то якраз на мене прийшов наказ, я перейшов в 14-й полк. В 14-му полку я довго не побув, навіть ні з ким не познайомився. При переформатуванні отак кучу собрались і перейшли в 413-й батальйон «Рейд». За того, що в мене дуже, ну, я шарю по зв'язку, по антенах, по всьому, то мене зразу запхали в розвідку, бо там дуже таких багато елементів, і вони дуже були корисні. Якщо по буклету дивитися, він виконує свої задачі на всі 100%. Якщо дивитися його як використання більш глибокої розвідки, летіть там не на 20 км в глибину, а там 35-40, там вже появляються складності. Треба модифікувати борт, модифікувати наземну станцію, міняти антени, міняти передавачі, бо той комплекс, який в нас присутній, він трохи не розрахований по ці дії. Да, до кожного комплексу, до кожного літачка є, неважно, Шарк, там, Мара, хоча Мара ідеальна, до неї питань немає ніяких, все зроблено з самого початку красиво. Лелека, до кожного засобу є питання. Так само і до гори є питання. Аеророзвідка? Да. Дивитися, як, ну, звісно, хотілося б і участвувати тим, як ти ударними крилами розносиш їх. Але і дивитися зверху, і того, що залежить від тебе, ти летиш в зону розвідки, щоб підсвітити ураження. Якщо ти не злетиш, не буде ніякого ураження. Тобто від мене залежить від того, буде сьогодні розорваний чи не буде. Самого жирного бачив танк, а саме цінне, що я бачив, бо танк, він заїхав і не виїхав, і там і залишився як купа металу. А саме цінне для мене, як для тій роботі, якій я займаюся, це знайти екіпаж розвідки ворожий, або FPV-шників, або FPV-шних зенітчиків. Я навіть знаходив FPV-шних зенітчиків, які збивають ворожі борти, які збивають наші борти. Я на них недовго подивився, бо мене збили. Бо, оказується, ці FPV-шки, які з тих кущів вилітали, то, оказується, за мною летіли.
Ну, я подумав, що це звичайні фішки, які полетіли, ну, просто по землі працювати. А це, оказується, зенітка була. Да. Я, на жаль, не підсвітив, бо я красиво падав, крутився, і всі це бачили на стріму. А той екіпаж туди, да, два хімера залетіло, рознесли. Підсвітив інший екіпаж суміжного підрозділу. Не пам'ятаю, на чому на великий, чи на чому вони були. Підсвітив, да. От то тих кущів, де вони сиділи, там нічого не залишилось. Я не веду. Ну, я знаю, де ця статистика лежить. У нас є гарний засіб по названням Дельта, в який є інтегрований модуль вежа, через яку ми стрімимо. І кожен наш виліт, кожен наш заход в сектор рахується як заход в сектор. Кожен виліт. Кількість розвіданих об'єктів, кількість знищених об'єктів, там все рахується. І коли хочеться потішити себе, ти просто заходиш в статистику і дивишся. Такий, о, в цьому місяці ми хорош, КПД високий наш. Багато чого знайшли, багато чого вразили. Сім'ї немає, що для військового, напевно, це добре. Якщо тебе нічого не тримає, ти можеш повністю вкластись в роботу. І дівчини в том теж немає, бо немає часу. Стільки роботи, стільки всякої двіжухи постійно, щось. Ну, звісно, глаза вилазять, і синяки під глазами, але ти виконуєш роботу за те, щоб перемога настала швидше. У нас весело, у нас драйвово і вайбово. Приходьте до нас. Будете літати на крутих засобах, виконувати круті дії. Прям не гірше ССО.